Привіт! Я Марічка. Сьогодні я заберу вас у захоплюючу подорож моїм рідним селом Залужжя. Для мене це місце більше за точку на карті. Тут знайомі обличчя, веселі моменти, які завжди залишаться у пам'яті. Наше село відкриває чудовий краєвид, який я вам покажу. Також я розкажу про історичні пам'ятки та культурні будинки. Залишайтеся зі мною, буде цікаво. Муа!
Наша мандрівка розпочинається з Української православної церкви архістратига Михаїла, збудована 1996 року, дякуючи щедрим жертвам і праці побожних громадян села Залужжя. Ініціатором будівництва даної церкви та незмінному її пароху з 1993 по 2014 роки був отець Іван Сидоренко, якому встановлена меморіальна дошка в 2016 року. Ця церква є духовним осередком для громади. Вона виконує релігійні обряди, такі як богослужіння, хрещення, вінчання і поховання. Храм розташований на головній вулиці нашого села, привертаючи увагу своєю витонченою архітектурою. Її купола милують око та сіяють на сонці, немов символізують духовне світло. А дзвони закликають до єднання та спокою. Для мене церква архістратига Михаїла – це місце, де почалася моя духовна історія. Мене тут охрестили. Можна сказати, що я знайома з церквою буквально з пелюшок.
На вершечку Залужжя розташована Українська греко-католицька церква архістратига Михаїла. Церква будувалася протягом 1856 по 1860 роки, а малювалася в 1878. Ініціатором будівництва був відомий в окрузі лікар-костоправ Григорій Цана, але віддав землю на будівництво Гречук Федір. 18 липня 1961 року церква закрилася через боротьбу, яка йшла в цей період між комуністичною владою та релігією, і було заборонено проведення служби в церкві. А 3 липня 1989 року її відкрили.
1 березня 1992 року церква стала греко-католицькою, оскільки 1991 року Україна стала незалежною і почала просувати греко-католицьку релігію. В цій церкві не лише проводиться служба, але й функціонує недільна школа. Крім того, влітку тут збираються дітлахи, яких запрошують до церковного табору, де вони вивчають духовні цінності та беруть участь у різних заходах.
22 квітня 1848 року австрійський цісар видав указ про скасування панщини, щоб не допустити участі в революції селянства. А також 1848 рік війшов в історію під назвою «Весна народів». Під впливом весни народів австрійський уряд визнав українську мову як національну. Це було поштовхом у розвитку культури, освіти та економічного зростання. На честь цієї знаменної події при дорозі вкопаний хрест з каменю, на якому прикріплений надпис 1848 рік. У 2015 році місцевими жителями історичну пам'ятку було в черговий раз відновлено.
Ці пам'ятні хрести були зведені на початку села обабіч головної дороги, як символ людської дяки. У 1989 році було встановлено хрест в пам'ять про січових стрільців. У 1914 році у Львові було створено регіон українських січових стрільців. Це українські добровольці Галичини, які відгукнулися на заклик Головної української ради, і було утворено військо у складі Австро-Угорської армії. У січові стрільці обирали лише найкращих. Вони проводили навчання на Закарпатті. Австрійське командування посилено виконувало важкі завдання. Серед тодішніх січових стрільців був мій прапрадід Третяк Василь Миколайович, який народився в 1898 році і прожив 96 років. Він брав участь у боях під Бережанами. Під час служби отримав поранення і попав в полон, з якого йому довелося втекти і добратися на рідну землю. Хочу познайомити вас із приміщенням школи, збудованої ще в далекому 1902 році. Тоді, за сприянням церкви та пароха Степана Городецького в парафіях, що об'єднували села Вербилівці, Бабухів та Залужжя, заснували штатні товариства «Просвіта» та однокласні школи з українською мовою викладання. Сам отець проводив уроки катехизму для учнів греко-католицького обряду.
Саме ця споруда стала початком розвитку освіти в селі Залужжя. За переказами, тут спочатку діяли однокласні школи, де дітей навчали писати, а також знайомилися з творами Тараса Шевченка та інших культурних діячів того часу. Працьовиті й освічені залужани тягнулися до знань. По неділях та святах у селі відбувалися зібрання, на яких читали твори з Кобзаря та книги українських істориків. При читальні діяла бібліотека. З початку Першої світової війни діяльність просвіти в школі припинилася, але навчання все ж продовжувалося. Спочатку дітей навчав лише один учитель, а з 1937 року у школі працювало вже двоє вчителів. Дисципліна була суворою. Навіть під час Другої світової війни школа продовжувала функціонувати. У 1950-х роках навчання повністю відновилося, проте у 2000 році школу закрили, а приміщення передали під амбулаторію сімейної медицини, яка діє там і сьогодні. Сільський клуб у Залужжі – це справжній центр культурного життя, який зберігає безліч історій, спогадів і смішних моментів. Збудований ще у 60-ті роки минулого століття, він став місцем, де не просто проводили заходи, а творилася атмосфера сільського затишку. У середині зліва знаходиться медпункт, де завжди можна було отримати допомогу, а справа – бібліотека, що зберігає історію та мудрість поколінь. З 1970 по 1993 роки клуб очолював Лукавий Володимир Іванович, людина, яка вклала душу в розвиток культури села. Саме під його керівництвом тут з'явилися драматичні, вокальні гуртки, ансамбль гри на інструментів і навіть хор. Після важкого робочого дня люди поспішали сюди, щоб відпочити душею, поспілкуватись та насолодитися мистецтвом. З 1993 по 2015 роки справу продовжила Дубська Галина. У той час у клубі вирувало життя, концерти, виступи, театральні постановки. Тут проводилися дискотеки, на які приходила молодь з усього села, а підлога ледь витримувала танці. Колись навіть у бібліотеці організовували літературні зустрічі, читання та обговорення книг, але згодом ця традиція зникла. Сцена бачила все – і великі концерти, і аматорські виступи. І тут свого часу виступала я. Я вам покажу кусочок зі свого виступу.
Закружляє, білий В гості нас зима запросить.
Але зараз усе це залишилося лише в пам'яті. Клуб давно зачинений, двері більше не відчиняються для відвідувачів, сцена мовчить, а бібліотека більше не приймає читачів. Там, де колись лунав сміх, тепер лише тиша. Та, можливо, колись він знов оживе, і тут знов залунає музика, як у старі добрі часи. Якщо підняти голову, можна побачити кросівок, що висить на дроті біля клубу. Як він там опинився, кажуть, що одного разу над клубом пролітав Карлсон. Літав, літав, заглядав у вікна, потанцював у повітрі під музикою, аж тут бабах! Відірвав кросівок і залишився там назавжди. Тепер він як маяк, нагадує всім, тут завжди було весело, і, можливо, веселощі ще не закінчились.
А це Залужжя, невелике, але рідне. Тут і корови з характером, і трактори з амбіціями, і люди, яким завжди є про що поговорити. Першу згадку про Залужжя було знайдено в Галицьких судових книгах, датовано 12 вересня 1435 року. Також наше село в давні часи мало назву як Залуже, а потім змінило її як Залужжя.
Дорогі друзі, наша подорож дійшла до кінця. Будьте здорові, живіть багато і купуйте на Залужжі хату. Поки в світі жити буду, я Залужжя не забуду.
Па-па і до нових зустрічей!